Офіційний магазин від каналу Сімпсони U A Ель Барто, де ви зможете придбати безліч крутезних товарів для фанатів Сімпсонів, Футурами тощо. Посилання у описі. Лишаючи коментар під відео, ви маєте змогу побачити його у відео. А перед початком волів би відмітити доволі гарний коментар з цікавим питанням, на який спробую дати відповідь. Мова йде про Футураму, цитую. Для мене загадка, чому вони постійно говорять жарти про штат Нью-Джерсі.
Ну, я здаюся. У чому наколка?
Наколки немає, але це вже штат Нью-Джерсі.
Ви смієтеся? Та хіба ж там можна жити?
Так вже склалося, але нью-йоркці в буквальному сенсі вважають Нью-Джерсі селом і місцем жидів. Себто усі нормальні люди мають жити в серці мегаполісу, а не глуші. Також негативну репутацію міста викликає те, що основні автомобільні траси в Джерсі містять в собі депресивну місцевість з похмурими заводами.
Хто б міг подумати, що пекло справді існує і що воно в Нью-Джерсі.
Трохи загальної інформації. З плюсів Джерсі можна виділити, що там доволі спокійно та тихо, і це свого роду рай для сім'янинів. А також в порівнянні з Нью-Йорком дуже низькі ціни на житло та взагалі на товари і податки загалом. Мінус у тому, що Джерсі є окраїною Йорку, і добратися звідти, наприклад, на ту ж роботу в живучу та активний Нью-Йорк буде вкрай тяжко через здоровезні пробки. А усі веселощі, будь то шалені рок-концерти, виставки або що, звичайно відбуваються не в тихенькому Джерсі, а у бурному та рухомому Йорку, де життя просто кипить. От і маємо стереотипні жартики з приводу нудного і далекого аж прямісінько до пекла Джерсі. А якщо я щось упустив, то додайте це у коментарях. Усім привіт, я Адріан Зетпі, та сьогодні ми поговоримо про Сімпсонів, а саме про прізвище, яке є популярним та відомим не тільки завдяки серіалу, але й присутнє в кругах знаменитостей. Отож, хапайте в руки смаколики, вмощуйтеся зручніше і ми погнали! Мона СІМПСОН, сестра Стіва Джобса, є романісткою, яка на даний момент написала понад восьми книг. Цікавий факт, в честь неї назвали маму Гомера Сімпсона. Уліс СІМПСОН Грант, вісімнадцятий президент США, якого ви могли б бачити на банкноті номіналом в п'ятдесят доларів. Прізвище СІМПСОН є прізвищем матері Уліса. А також цікавий факт, двадцятий президент Сполучених Штатів Америки був Джеймс Абрахам Гарфілд, якщо ви мене розумієте. І ви не повірите, двадцять другим і двадцять четвертим президентом був Стівен Гровер Клівленд. На диво, американці полюбляють робити відомих персонажів з прізвищ президентів США, ви так не думаєте? До речі, у США існує місто Клівленд, яке знаходиться у штаті Огайо. Кхем, щось я відійшов від теми. А хоча ні, до вісімнадцятого президента додати двадцятого, двадцять другого і двадцять четвертого дорівнює вісімдесят чотири. А якщо поділити це на цих чотирьох президентів, дорівнює двадцять один, а двадцять перша літера в абетці це R, та якщо R це одна буква, то воно дорівнює один, а двадцять один плюс один дорівнює двадцять два, в абетці це літера S, що означає СІМПСОН!
Коді Роберт СІМПСОН, австралійський співак родом з Голд Косту, штат Квінсленд, який співпрацює з американським лейблом Atlantic Records, і до того ж йому належить рекорд-лейбл під назвою Coast House Records. Цілком імовірно, що ви знаєте його композицію «Ла Да Ді» з мультфільму «Мінлива хмарність» часом Фрикадельки два. Джесіка Енн СІМПСОН, американська співачка, акторка, телеведуча та дизайнер. Вона змогла домогтися семи Billboard Top сорок хітів, трьох золотих і двох мультиплатинових сертифікованих студійних альбомів, чотири з яких досягли десять найкращих на американському Billboard двісті. І ще вона продала двадцять мільйонів альбомів по всьому світові. Дональд Клеренс Дон СІМПСОН, американський продюсер, сценарист і актор, який довгий час співпрацював з Джері Брукгаймером, ставши продюсером таких фільмових хітів, як «Танець спалах», «Поліцейський з Беверлі-Гілз», «Кращий стрілець» і «Скала». А в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому і вісімдесят восьмому році він та його партнер Джері Брукгаймер були визнані продюсерами року за версією... <clears throat> Хвилиночку.
National Association of Theatre Owners.
Ідеально. Ну от і все на сьогодні. З вами був Адріан Зет Пі, а за надану інформацію про п'ятірку Сімпсонів можете подякувати користувачеві Квістер Твістер. Якщо вам сподобалося це відео, тоді підписуйтесь на канал, ліпіть вподобайки, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!